На Скороход, нардепка, розносить оточення президента. Це треба чути мовою оригіналу. Я готова воювати до останнього. От я, я лично готова даже пойти на фронт, якщо туди пойдуть всі друзі президента, весь 95-й квартал, весь офіс президента, великі менеджери, які сидять, тільки людей обілечують, весь БЕП, який за, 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 весь, за, весь період свого существування тільки пообілечував бізнес і посоздавав їм проблеми. И поверьте, тогда мы отобьем свои территории очень быстро. А пока мы все воюем за счет других, ну извините, пожалуйста, я за то, чтобы этот э, кровопролитный ужас закончился, для того, чтобы у нас перестали расти кладбища в украинских флагах, и для того, чтобы у нас наконец-то в стране был мир. Доброго дня всім. Ви знаєте, зважаючи на той треш новин, який зараз читаю, вирішила прокоментувати, бо просто вже не як на це реагувати. Зеленський заявив, що ми можемо мобілізувати щомісяця місяця тисяч людей. Хочеться нагадати, що не мобілізувати, а більшість бусипікувати, бо давно пройшли ті часи, коли у нас люди стояли в чергах у військомати, зараз люди стоять в чергах у військкоматах, максимум в відстрочку або взагалі списатися. На жаль, це результати діяльності нашої держави, в першу чергу. Далі він каже, що Росія може мобілізувати більше 40-50 тисяч через втрати. Знаєте, панове Президенте, вони можуть їх мобілізувати, бо вони платять їм гроші на старті за те, що ті підписують контракт, чого у нас немає, хоча вже давно пропонувалося. Далі йде е, е, така е, новина про те, що е, там, більше 7 тисяч релігійних організацій, більше 7 тисяч ви тільки вдумайтеся, отримали право бронювати своїх працівників. Е, я погоджуюся, що є певна категорія. Е, Священнослужителів, які мають підпадати під бронь, а більше саме тисяч ну, ви що там подуріли. А далі у нас знаєте проходить так: ну не що Європейський союз не хоче вводити нові санкції через те, що Україна не мобілізує з 18 років. То до чого ви нас всіх підводите? До змін в мобілізаційному законодавстві. Я сумніваюся, що воно буде підтримано Верховною Радою. Може в нас треба все-таки зробити так, щоб всі були рівні перед законом, і щоб війна не була війною бідних. Я нагадаю, що в нас заброньовані приватні охоронні компанії, в нас заброньовані паркувальники, в нас вже заброньовані релігійні організації, в нас заброньована купа. Різних підприємств, які взагалі нічого не мають спільного з критичною інфраструктурою. Але є інші, яких не можуть не забронювати, не захистити у військах. У люди досі не мають строків служби в армії. Хоча Верховна Рада багато разів пропонувала цю норму, і нам обіцяли законопроект про демобілізацію Кабмін, який він теж нам не дав. А те, що пропоную. Я зі своїми колегами не приймається. Знаєте, з таким відношенням до людей у нас будуть величезні проблеми всередині країни. Я сподіваюся, що пане президент нас почує і все-таки почне змінювати цю, цю систему для того, щоб або воювали всі, або пане президенте. Може вже досить прапорівна перед вищах. Нам треба мир, реальний мир. Чого ми виділяємо мільярди гривень окупованим громадам, де більшість грошей витрачається на утримання чиновників. Це перше питання. Друге питання. Мені здається, в нас вже серіал склався з угодою між Україною і США. Можливо, ми нарешті побачимо проект угоди для того, щоб не було е, жодних питань. У їх умовах вважайте це депутатським зверненням, будь ласка. І третє, скажіть, будь ласка, коли буде винесений на голосування до Кабміну проект постанови 704, який передбачає підняття грошового забезпечення курсантів на виконання вимог і обіцянки президента України? Давайте наступне. Наступне окей. Це ще не все новий деребан гуманітарки на 350 мільйонів євро. Пише телеграм канал Страсті Залужний Ярош був правий пора вводити смертну кару та простріл. А ви ще не бачили Бориспіляльську гуманітарку маку, і посадили. Оце не все у журналісти слідства інфо виявили чергову мутну схему. Цього разу за участі мінсоцполітики з'ясувалося, що ще у 2022 році комісія при Мінсоці, яке тоді очолювала Марина Лазебна, отримала на спеціально відкритий гуманітарне рахунок 625 мільйонів як від українських громадян, так і від іноземців. Вони призначалися на потреби вимушено переміщених осіб, зокрема на закупівлю їжі, засобів гігієни медикаментів, тощо були розподілені між кількома благодійними організаціями. Особливо дошкольно, що ця новина з'явилася саме зараз, бо в країні є сотні тисяч справжніх героїв волонтерів, які навмісно повністю присвятили себе цій шляхетній справі, і навіть помислити не можуть, щоб призласнити бодай пачку гуманітарки. А такі ганебні випадки не лише дискредитують волонтерський рух, але й ставлять під сумнів подальше надання Україні гуманітарної допомоги. Ну бо хто перераховуватиме нам кошти, якщо вони не доходять до тих, хто цього справді потребує, а осідають в кашенях безсовісних ділків. І це не перший випадок. Колишня заступниця голови Запорізької обласної військової адміністрації Злата Некрасова, яку підозрюють розкрадання гуманітарної допомоги, похизувалася літним відпочинком на Сейшелівських островах. Фото з відпочинку Експо. Садовиця публікує в своїх соцмережах за словами Некрасової ціни на відпочинок в Сейшелах стартують від 200 євро на добу. Дуже багато європейців приїжджають і живуть тут на 2000 євро. 14 днів це харчування, проживання, дрібні витрати. Не бійтеся мріяти. Пише Некрасова. Тобто, на її думку, 2000 євро. Це недорого. І такий відпочинок може собі дозволити ледь не кожен українець. Злата Некрасова раніше обіймала позицію заступника голови Запорізької обласної військової адміністрації. Її ім'я фігурувало у базі даних миротвореця за звинуваченнями. В розкраданні гуманітарної допомоги піарилася на гуманітарці, обіймалася з президентом в травні 2023 року. Перебуваючи за межами України, вона висловила публічне невдоволення з приводу свого звільнення і звинуватила тодішнього голову Запорізької Юлія Малашка у підтримці своїх підлеглих, які за її словами допомагали розкраданню гуманітарку у великих обсягах. За даними журналістів Запорізького центру розслідувань, частина гуманітарної допомоги, яку вважали вкраденою, може мати опосередкований зв'язок із Латою Некрасою через її Віка Віктора Щербино, депутата місцевої облради, і бізнесмена з ритуальної галузі сто, де знайшли несанкціонований склад гуманітарки в 2022 році. Належала родичці Щербини. Віктор Щербина одружився зі Златою Некрасовою вже після резонансних обшуків та виїзду за кордон. Проте під час обшуків у справі розкрадання гуманітарки Щербина і Некрасова перебували в одному будинку. Знайшли ще одну нелюдину, хлопці та спецзалужну. Ох і правий був генерал, коли говорив про розстріл і змертну кар. 22 морських контейнера, 389 залізничних вагонів та 220 вантажівок з гуманітарною допомогою з Європи привласнив собі колишній ВООМера прифронтового Запоріжжя Анатолій Куртів, якого лише кілька тижнів тому зняли з посади. Куртів засвітився і в глобіюванні сумнівних тендерів на сотні мільйонів для дружніх компаній. Мерія витратила кошти на бруківку в опромзоні на закупівлю супердорогої кави для чиновників і на функціонування аеропорту Запоріжжя, що не працює під час. Війни скільки ще потрібно цим сволотам грошей, щоб перестати обкрадати і так зубожілих через війну українців. А в прифронтових районах це питання знаходиться взагалі за межами моралі та поняття людина. До речі, ця людина стала не єрмакам. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі друзі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.